Привіт, привіт, привіт! У нас, незважаючи на те, що дуже синє, блакитне небо, надзвичайно гарне, трава зелена, сонце світить, але вітер холодний, справжній зимній. Я думаю, що дує він з гір, і тому постараюся розказати вам все швидесенько. Перше, що хочу сказати, це те, що я вітаю вас із прийдешніми святами, із Новим роком, Felice Anno Nuovo і все таке. Обнімаю вас дуже сильно, рада, що ви дивитеся ці відео. Сподіваюся, що ви дізнаєтеся щось нове, <laughs> отак я і розмовляю зараз, щось нове і корисне для вас. Сподіваюся, що в мене виходить вас мотивувати на вивчення італійської мови і у вас народжується більша любов до неї. От, це перше і основне, взагалі, для чого я знімаю це відео. Привітати вас. І дякую, дякую, дякую вам величезне. Друге, у нас сьогодні на сайті вийшла стаття, де є купа привітань з Новим роком. Якщо у вас є італійські друзі і на Новий рік ви хочете надіслати їм привітання, <laughs> ідіть туди, вибирайте будь-яке привітання, яке вам до смаку, тому що ми підібрали різні привітання, більш формальні, неформальні, різні, розгорнуті, короткі. Вибирайте своє та радуйте своїх друзів. Далі, дехто з вас питав мене про те, як відбувається святкування Нового року в Італії. Можу сказати, що основне в статті описане, але додам від себе таке, що святкування Нового року в Італії не таке масштабне, як святкування Різдва, і, по суті, ми вже головне свято відсвяткували. 24-25 обжиралися 2 дні, ось це було все наше святкування, дарували подарунки. І на Новий рік ми нічого, в принципі, не плануємо. Можливо, також приготуємо якийсь стіл, вечерю, візьмемо настольну гру. Я знаю, це звучить дуже занудно, але реально мені вже не хочеться ходити нікуди, там ні на які дискотеки, чи там танцювати, чи пити спиртне. До речі, я вже не п'ю достатньо довгий час. Типу, я не хочу цього всього, тому більш таке пенсіонерське святкування цього року нас чекає. І в Італії так, молодь справді збирається на різних площах, де є музика у великих містах, у маленьких містечках ви такого не знайдете. Або ходять один до одного в гості, десь збираються разом, тусуються. Але старше покоління взагалі не святкує ніяк Новий рік, вони йдуть спати, можливо, трошечки пізніше, ніж зазвичай. По телевізору можна знайти програми. Ну, не супер програми, скажімо так. Можна обійтися і без них. Так, розважально-музикального характеру, як підказує мені де. Ну, схоже щось на те, що і в Україні, я думаю. Що ще? Зараз я підгляну, бо я собі написала на листочку цього разу, що це я маю сказати. Так, про феєрверки. Це дуже цікаво, що феєрверки, вони заборонені у багатьох містах Італії, заборонені комунами, тобто міськими радами. І у нашому місті також заборонено. Але є певні спеціальні відділені, спеціально відділені, Спеціально відведені <laughs> от місця, де їх можна запускати, і тільки авторизовані люди можуть це робити. І тому на Новий рік, так, у нас на великі свята є фейерверки, але не завжди. Я думаю, на Новий рік буде. Також у нас в місті не можна кидати петарди. Я точно не впевнена, з чим це пов'язане. Мені здається, що із тваринами, що тварини дуже лякаються, а також із забрудненням навколишнього середовища. Це моя думка. Якщо ви точно знаєте причину, чого їх заборонили, напишіть у коментарях, бо це цікаво. І Денис тут дає мені слушну думку, що це небезпечно. Ну, я про це не подумала, як завжди. Ну, це дійсно небезпечно, якщо люди, як це, самовільно цим займаються, так? І Денис каже, що у нас в містечку багато пенсіонерів, і вони можуть лякатися навіть більше, ніж тварини. Тому дуже логічно, що у нас вони заборонені. Потім хтось мене питав, чи існує такий звичай на Новий рік викидувати старі меблі чи старі побутові прилади з вікна. Я хочу сказати, що ні, зараз нема такого звичаю, зараз в Італії криза, ніхто нічого не викидає. Але насправді це жарт, просто цей звичай, він уже відійшов у минуле. І є такі певні дні, коли ось ці старі речі, вони просто виставляються біля дому або біля смітника, і їздить машина, їх забирає. Я знаю, що, до речі, в ці дні там люди, які є мало забезпечені, вони можуть піти і просто вночі або там десь під ранок подивитися і назбирати щось собі, щось людське, якесь ліжко, якщо не вистачає, або навіть стару кухню знайти, хто знає, як пощастить. Або також є, знову ж таки, спеціально відведені, я навчилася це вимовляти, місця, куди можна привезти, ну, називається скаріко у нас, так це здається, Денис, як це називається? Діскаріка. Так, куди можна це все звозити, і воно потім переробляється. Там побутові прилади окремо, типу пральні машини, там меблі окремо, меблі переробляють на... Окей, все. Більше я не знаю далі, що там відбувається, тому не буду себе плутати і вас. І ще про один звичай, що я особисто завжди роблю на Новий рік в Італії, це коли оце бомкає 12 разів, я їм 12 кідува, <laughs> 12 виноградин, 12 виноградин я їм. По одній виноградині на кожен прийдешній місяць. Ніби це має приносити щастя та удачу. Вітер починає <laughs> задувати. І остання новина, якою я хотіла з вами поділитися, важлива для нас, того, що це великі зміни для нас. Ми переїжджаємо в січні цього року, 17-го, і ми їдемо в Україну на декілька місяців. Не знаю точно ще наскільки, як вийде.
Ми їдемо в Острог, це Рівненська область, звідки родом Денис. І я навіть не знаю, чого чекати, тому що ми десь 4,5 роки, мабуть, не були в Україні. І це не так, що ми їдемо з якоїсь потреби, чи що ми планували їхати. Якось так у нас вийшло спонтанно, склалися обставини, і було багато чого, що вказувало нам на те, що може то би вже і час з'їздити, подивитися, що там і як. Я сподіваюся, у мене буде час записувати мої враження взагалі від того, що там. Тому що я пам'ятаю, коли ми жили рік в Італії, ми приїхали в Україну, я була дуже вражена, тому що дуже вже змінилася. От зараз, після того, як пройшло вже 4 роки, я не знаю, чого чекати. Ну от і все. Щастя вам у новому році. Проведіть достойно цей старий рік і побачимося дуже скоро. Ставте лайки і па-па!